Конотопці традиційно відзначили День передплатника. Чималий хол центрального відділення Укрпошти ледь вмістив усіх гостей. Чергами працівників Укрпошти не здивуєш, проте експерти констатують, число передплатників зменшується з кожним роком. Причина не лише розвиток електронних ЗМІ, а й матеріальна скрута населення.
Передплата зменшується. Ну, тут є і об'єктивні причини, і суб'єктивні. Ми прекрасно розуміємо, які в нас події в країні. Ну, це нас не зупиняє. Ми проводимо заходи для того, щоб передплату якмога була вона збільшена. А цінова політика, звичайно, я хочу, щоб вона була як можна дешевше. Ну, від поштового зв'язку вона ніяк не можемо на це вплинути.
Ніщо не заважає бути активним передплатником ось цьому чоловіку. Сьогодні він прийшов не лише виписати улюблені газети і журнали, а й поділитися гарним настроєм з оточуючими.
Я активний передплатник, я виписую журнал «Здоров'я», виписую медицинську газету, виписую газету «Сумщина». Читаю, щоб бути в курсі справ, які відбуваються в державі, в нашій області і особливо в нашому місті.
Поштарі розповідають, для людей похилого віку друковані ЗМІ подекуди залишаються єдиним зв'язком із зовнішнім світом. Серед фаворитів передплати місцеві газети і видання з порадами.
Вони хочуть знати, що зараз робиться у нашому місті, в рідному. Ну і також популярні там порадниця, совєтчиця, сімейна газета, газета по-українськи також.
Користуючись нагодою, редакції місцевих газет всіляко намагалися активізувати потенційних читачів. Представники місцевих друкованих ЗМІ кажуть, цього дня передплатники і журналісти мають унікальну можливість зустрітися віч-на-віч.
І сьогодні ми підготували для наших читачів традиційні подаруночки. Всі, хто нас на рік передплачує, отримають сьогодні гарантований подарунок. У нас така безпрограшна лотерея. І читачі дуже люблять це свято. До нас приходять, ми з ними спілкуємося, дізнаємося, що вони думають про газету, вони висловлюють свої побажання, пропозиції. І таким чином і для них свято, і для нас.
До свята Укрпошта організувала імпровізоване колесо фортуни. Працівники запевняють, сьогодні пощастить кожному.
Укрпошта пропонує зіграти ще безпрограшну лотерею, яка коштує всього 3 гривні. За кожен квиточок отримуєте приз.
Інтернет наступає, але любителі аромату свіжонадрукованої газети не зникають, незважаючи ні на що. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».